Я ледве душу. Боже, це щось дофіга чесника.
Мар'янка. Німець.
То, що треба, старий. По кайфу чисто.
Так от на день собі, не? Покайфувати.
Ну, та день та й все, собі просто відпочити трошки.
Завтра все будемо вертали.
Та. Завтра до роботи ся вертаємо і нас чекає знов великі справи.
Ну.
О.
Фу, капець.
Віка, що там?
Нічого себе, люкс. Чекай, воно мені так спину фігачить.
Весь стіл.
О, мой.
О.
Джакузі, кавалерочка.
І лежимо собі.
Масі, як тобі?
Клас.
Вам як?
Взагалі офігенно просто.
Та бай. Навіть в 90-х такого не було, старий.
Тебе теж.
Тебе теж.
Але кайфово.
Давай. Опа.
О, по кайфу, старичок.
Ну.
Блін, я не сфоткала.
Тебе вже все фоткають.
Давай з них одне. Вони не розуміють, що треба забути про телефон.
Релаксувати. Льоня, як ти там?
Зараз поки все під контролем.
О!
О, старий! Я просив!
Кавалерка, трохи камера по мушу витирати завжди.
Але ти підставний, брат. А я спокійно, спокійно, пацани.
Дивись. Льоня, ноги горять.
А! Спокійно, хлопці. О, старий, та легше по гору.
Ух, ти що? О.
Не спали діда.
Що там?
А дивись, ще чимось натирають, медом якимось, чуєш?
Медом натираю тебе, чуєш?
Бра, я, ти що?
Ай-яй. О!
Дивися, медом натираю там.
На його шлях трафив зараз.
О, певно, другий я піду.
Підеш зараз, віра, ти не
Ті, але певно піду.
О!
Піди, Назаре, не пожалієш, я тебе говорю. Не пожалієш.
є.
Куме, ти що скажеш? Файно?
Я наступний в черзі, старий.
Хоч баню ходив на скільки того Буковеля, але теж така потужна.
Ну.
Тут сама потужніша баня.
Дивіться, медом намастили. Медом намастили.
Старий! Я просив! Аби ти шлях трафив!
Добре, добре, лежим, лежим. Маринуємо.
Маринуйся, чуєш?
Маринуйся, старий. Чай до сих падає.
Назаре!
Кавалерочка, дивіться, намастили його медом. А ну чекай.
Чуєш?
А.
Ти сі тулиш, якщо я буду від'їжджав.
О.
Дивіться, медом намастили.
Назарчику, видиш, ту осіну є, дивись.
Дивіться, поклали йому там.
Дивись.
Кавалерка, але ніде такої нема, як в Карпатах. Якщо ходити в сауну, то тільки в Карпатах, бо ту від пари, ту гуцули, вони парять так, дай Боже здоров'я, вони то знають.
Ну.
Диви, ту насіння лежить.
А. Що там німець?
Да, тут сіно, да.
Ті.
Красота.
О! Жод! А!
Леонід, не кричи.
Але парілка.
О!
О.
О!
Ви ще не можете представити, як тут жари.
Страшне! То можна шинку вудити.
То туман тут стоїть.
О! О! А!
Моцно.
Назаре, мусиш теж, що тебе попарили.
Не шкодуй його, старий. Ти його ну не шкодуй, Льоню не шкодуй.
Сила.
Він у нас хлоп такий з хроном.
Твою мать.
Куме!
Так.
Оп!
А-ха-ха, старий!
Ну ти варять! О!
Ох, пече, блін.
Чую себе хлопом. О, вже починає, пацани, бути нездорово.
То вже не шутки.
То вже не шутки.
Підставили, старий?
О, та якби ріжуть.
Хуй, я не маю чим дихати.
Старий, ти прижмур в очі.
О, пече!
Фу. Телефон вже все нагрів. Все, я вилазию трохи.
Все, Назаре, давай, щоб всі
Давай.
Кавалерочка, холодненький басик.
Братела, я в басейн заліз! О!
А ну на той під воду.
Нурця, Нурця!
Нурця.
Чекай!
Давай. Давай, Нурця. Ціла, ціла, старий, ціла.
Повністю, брат, повністю.
А, вода в ухо зайшла!
Давай, раз, два.
Це той!
А ну, 507.
А ну, 513, давай, 513.
О! О!
Цілий, цілий, цілий. Ще раз, ще раз, ще раз.
Давай, ти можеш, ти мужик, давай.
Давай, разок.
Ти з парашуту пригав, давай.
О! О!
А ти повністю під воду, повністю.
О!
А! О!
Ох, тут файно після парілки, Назаре, а?
О. Що зробив? А вона виключилась?
О, що прийшло?
Раз, два.
О!
Повністю.
О, повністю? Давай. О!
О.
О, дідо! Дідо ожив!
Що, легше?
Старий, тіло терпне, я ти повідаю.
Виходи.
Моцно?
Ну то така
Чи каже, чуєш, до мене каже.
Йди почаюй трохи.
Старий, ще на спині терпимо. Ну як лягаєш на спину, все, ти уїжджаєш, старий, я ти повідаю.
Добре.
То треба бути твердим якимось таким. Я кажу, брате, дай вийду, каже, ти хвилинку потерпи, я же не годен, я же на силу терпіти, кричу Назаре.
Що? Як що скажеш, старий?
Старий, зараз дай відійду, я поїду. Я терплю, я терплю, ти розумієш, я не годен говорити, мені голова ще крути.
Може, вуса всі почали зростати, Назаре.
Мені тисне так, якби я на якийсь самоліт сів, ти годен зрозуміти? Де тут чий?
О, акуратно собі з того дивись, як королі, блін.
Файно, ну то сила. Така гарна. Старий, де шапочку мені принеси?
Музичка така спокійна, ні?
Ну.
Файно, файно. То певне відчуття.
А, Льоня?
О!
Та є.
То є моє, то є моє. Козак власність називає, віж?
Вижу, пари, він не жаліє хлопа.
Ага.
Я буду в баню ходив раз в рік, но ті куту.
Ну що, йди відігрівайся.
Юрік, де?
Йди.
Де?
Буду ті куту Назаре ходив в баню.
По-любому, ти що?
То у Львові такого нема.
Дивіться, яка красота. Який релакс, спокій, ні?
Ну, а то я тобі скажу так во.
Трошки відійдемо і треба вже братися до роботи.
Та, то обов'язково.
Так.
Так є.
Трошки розгрузилися, набралися сил і в'йо до роботи, хлопці.
Ну.
Я скажу, тут тебе так раз в рік відпарять, як певно у Львові за 8 разів.
День-два сі розгрузили?
Та може і парить, ми не знаємо просто, але одним словом, нам це тут подобається.
Ту потужну.
Давай, старий, йди пар. Льоня, розкажи більш детальніше, кавалерці, як тебе відпарили.
Стрій, я скажу так, професійно, двічі, так во, ліг, він накоптив добре.
Ну.
Тут пече все, а він зразу, коли велика температура, бере два зимних віника з води, тобі ставить голову, накриває, і тут тобі пече, а тут ти легко дихаєш, тобі голова зимна, розумієш, що ти робиш, і дихати файно, потім добре тебе такого відпарив чуть-чуть,
Угу.
Ага.
що красиво, віники забирає, а медом намазав, хвилину ти ще вариш, він
А медом, медом.
В меді.
відходить, хвилину, він приходить, дає знову копоті, віники на голову і тебе починає легонько бити. Що?
Потім водичку на тебе полив.
Та, побив, руки на локті, каже, вдох, вдихнув зимною водою по мені лиє, видихаєш, вдихнув, видихаєш.
О!
Лягаєш на спину, та сама процедура, накоптив, два віника на пісок, ту гаряче, ту дихаєш, бо так би не витримав, я тобі повідаю.
Ну зараз я ще не можу дочекати вже того. Він того так розказав, то так після холодної води, ні?
Та, о, цього разу, віриш, цього разу я вже не кричав.
О, бля.
Ну.
Вже хлопом трохи, бо то бабівці.
Кавалерочка, хто хоче подивитися, як ми парилися на ютубчику, лишу вам силочку, як ми віддихали зимою в Буковелі.
Є.
Ще в 21 році.
Так.
Останній раз, як тут були, то подивитись на ютубі, як німець парився, як Лілько парився, як кум, як Лілько кричав.
Так. Так. <laughs>
Там дуже багато цікавого є для вас, тому хто ще не видів, то можете перейти подивитися, підняти собі настрій.
Подивитися, як ми на лижах всі возили, як ми
Ну.
Та, там було дуже файно, цікаво.
оп, робили.
Так є, так що, кавалерочка, отакий то релакс у нас.
І не треба їхати, люди за граничі.
Такий самоварчик, ні?
Дома є краса, двічі.
Саме ліпше.
Саме ліпші курорти є вдома.
А ви шукаєте за кордоном.
Так є. Ще, можливо, багато хто не видів, що таке от є у нас банька.
Хамамчик, зараз.
Як? Хамам?
Хамам, хамам.
Ага, турецька баня.
Турецька баня, хамам.
Такого кавалерка лягаєте, отакого.
І кайфує.
Отако лягаєте. І дихаєте.
О.
Турецька баня, коротше, вся в такому тумані.
Парі такому.
Парі, водяна пара, так.
Парі в тумані.
О! Файно.
Все таке зелене, блін.
Та у світлі всі так
Ну.
Все так поначіпали.
начіпали.
Так що трохи в турецькій бані, трохи в нашій бані, ні?
Так, трошки в нашій.
Потрохи всюди.
А я вижу, той хлоп, він так професійно валить тими віниками там.
Ну.
Він не шкодує.
О.
Так є.
О. Я вже не можу дочекати зараз, коли він мене почне брати.
Щоб ти потім в ту водицю?
Водицю, а я ти скажу, я не буду 3 рази, я буду більше. Я буду жити.
Трошки. Повністю. Раз, два. Ще раз, ще раз, повністю.
О!
Раз, два, давай. Іди сюди, лапси, сюди біля трошки побулька собі біля води. Ну. Які красоти, не?
Ну. Кайфово.
Що я се пропарив?
Та, я видів, старий.
То просто бомба.
Я з тобою сидів скільки часу, а тебе моцно відвалив.
Єгорчик, ти красава, ти валиш моцно.
Ну він тримався файно, я скажу, такий крепкий горішок. Ще тут жуль.
Німець, зараз ти будеш показував після мене, чи ти міцний горішок, чи ні.
Було круто.
Неаккуратно став.
Було круто. Максимально.
Медіум, медіум, да?
<laughs> Медіум.
Вівал медіум.
Я тобі скажу, що дядя Вася тоді нас пропарив бомба. Ну, Єгорчик ще
Да?
Тоже.
покруче, ще покруче.
Я зараз почую, я зараз почую.
Ще покруче, я тобі отвечаю.
Що, Назаре?
Просто.
Бомба, правда?
А Льоня?
Кара балет, банщик, бомба.
Тоже ще тут.
<laughs>
Молодець.
То, ото, разом ми будемо тільки до тебе їздили. Ти не звільняй звідси ніколи.
Я буду на тебе їздити.
Раз в рік то точно.
Та скоро, ти що, треба частіше заїжджати.
Ну, хоча б на 2 дні, щоб париці добре, ти порелаксувати.
Ну то зразу стаєш, якби на 5 років молодше.
Уживаєш, правда?
Вживаєш
Уживаєш.
Все оживає, братва.
максимально. <laughs>
Оживляє круто.
Ну що, ходімте?
Максимально.
Де?
Я тебе вже знімкувати не буду.
Добре. Вже хіба там вода.
Як ти будеш залазити, та.
Давай. В басейн, душ, душ.
Я тільки що був.
Де ще раз легенько.
Зараз скраб, скраб.
Давай ще раз.
Льоня, почаюємо трохи.
Та, давай. Сій стаканчик.
Стаканчик, включаємо.
Ага. О, диви.
Теплого чайку.
Та що ти, то сила, Назаре.
Зараз трошки меду. Дай трохи ближче той мід.
Горе то є сила. Ніде так не віддихнеш, як тут, Назаре.
Та що ти, нема бляха слів просто.
Так на 2 дні.
Кавалерочка, ви працюєте, працюєте, молодці, але треба теж трохи віддихати.
Шануйтеся, як то сі каже.
Так, бо то...
Всі гроші не заробите.
Ну, всі баб не перерухаєте, а життя саме важливіше, ні?
Так. Во-во, так во хоча б
Здоров'я, здоров'я, бляха, то якщо буде погане здоров'я, то потім ніц не треба буде.
100%. А так во раз в 3-4 місяці можете пару тисяч відкласти, приїхати, се того кайфанути, сил набрати ще і знову до роботи, бо то є дуже важливо, то те ще відновлювати.
Ну. Так є.
То ще можна загнати.
Зараз трошки меду кину і буде моцно. Така спокійна музика, ні?
Та, так во забуваєш про що. О, меду, о. Я сказала, бучкайся добре. Ова.
Кайф.
То того вартує.
Ну да. Дівки не хочуть тися парити.
Ще боять.
Всі боять.
А зря.
Там в джакузі сидять, а зря.
Так.
То ну, я перший раз то ще пари і другий, то вже є результат, я тоді вирішав, як дівка, а цього разу терпів.
Так є. Ну.
Ах.
Зараз трошки треба меду так було собі до писка взяти. Ну.
Так.
Ну. Кавалерочка, ви любите мід? А ну то проголосуйте нам, будь ласка. Бо я дуже люблю мід.